І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гровес UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ніколас на LeFH 18 b 2 карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Так, ну, по назві відео ви зрозуміли, що тут буде і нахлопушення, так? І буде і прихлопушення, напевне. А ще й буде у нас. Ну добре, давайте не будемо переходити, переходити наперед. Подивимося відео до кінця. Напишемо все, що ми про це думаємо. Та й сподіваюся, що такі бої вам поліпшать настрій, особливо артилеристам. Мені здається, поліпшать настрій. Тому що ну, в нас в грі є багато артилеристів, багато чудових артилеристів, які показують. Дійсно власні крутезні бої. До речі, один. Ну це по простонародного лівша, так називається артилерія. І перший бій на лівші, Я пам'ятаю, один із перших боїв на цій артилерії теж був на Ласвілі, але з Нижнього респу і теж цю щілину, ну так на хлопушу, по-моєму, 9 ворогів було прихлопушено. Ну, я маю до знищену, 9 ворогів було. Побачимо. Що в цьому бою? Ну, я думаю, що не менше, напевне, буде. Ну, давайте так. Хочу, Якщо не 9, то 8 хоча б ворогів. Перший, перший вже знешкоджений. Чудово, поїхали далі. <кхід> І, до речі, це перший ворог нашої команди знешкоджений, тому що 4-1 по бою у нас. У нас щось не, не пішло з перших хвилин. Ну, на таких рівнях це може бути, тому що ми граємо в топі, до речі, проти четвертих рівнів. Ми можемо їх пробувати без проблем. Граємо ми на чому? Граємо на осколишнопугасних, 53 мм пробиття, а 53 мм пробиття прямо в лоб таким танкам, по-моєму, пробуває. І 410 шкода від пострілу. Скільки ми найбільше вибивали? Ну, поки що по 100 вибивали. Так, по, Ой, верніше по 100, по 171 вибивали найбільше із Хедзера. 806 вже настріляно. Так, у нас ще й навіть бачимо за постановою на гуслю. Так будемо вважати. Ну, якщо зараз розвіда, за постановами на гуслю є. Але тут не буде у нас допомога за оглушенням. Тому що у нас оглушення немає. Наскільки я пам'ятаю, давайте будемо дивитися. Так, немає. І радіус ураження майже 2 метри. Ну, це просто імбіщенський. Імбічі. Ще й преміум артилерія. Ви так і не написали, от попередній був бій на Лі Ейдж. Ви так і не написали, мені хто на ньому грав, чи вона фармить. От мені здається, що фармить, так? Є в нас ще можемо комуляти. Бачимо 11 комуляк. Ну це вже, щоб, навірно, якщо граєш на дні ще топа, так, щоб, навірно, вже когось там пробивати в лоб просто. Три вороги знищено. Це момент. ну. Місто все ж таки наші забрали, все там чудово. У нас центр можуть бути проблеми, і там РБФМ може проїхати. Один РБФМ прикриває, якщо хтось по центру біля води проїде, захоче нашу артилері... артилерію знешкодити, то він їх прихлопушить. Чудовий план на бій, чудовий. Ось вона там і їде, до речі. Я думаю, що наш герой помічає, що їде там М10 РБФМ, і він, якщо що, то навіть в режимі ПТ його може. Ми пам'ятаємо теж такі бої були крутезні. Ой, на карта Студзянки. там, Не, не пам'ятаю на якому танчику. Ну так він тягнув. Цей бій, стільки там, 10 ворогів знешкодив, І вже ж так на коражі виїжджає. І проти нього дві артилерії. От не пам'ятаю на якому танку, правда. І там, і там проти нього дві артилерії. І він обрав першу жертву не Лів а іншу. І я йому як йому, я коментував, я наче йому. Підказував, треба Аліфейд знешкодити бо він дуже швидко перезаряджається. І такий я був правий. Він поки знешкоджував е, одну артилерію, то е, інша артилерія, саме Аліфейдж його прихлопушила Так, а наш герой відпетльовує, тому що приїхав все ж таки РБФМ А, інший наш РБФМ, опа, і ще й отримав від нашої артилерії все. Чидо. На. Бірч Гані грає братіще, теж непогано, я так розумію, теж грає, так? А, ну він ще ні одного не прикупив. Ну, наш Герой дивіться, 4 вже достойніші бої. Я хотів 8. Буде? Я думаю, буде, ще є по кому постріляти. Знітились суперники. Чому? Тому що там агресує. Е бачимо по Х-лінії е СТ, центр зайнял, зайняла ПЗшка. Тут Матільда так стоїть от просто. Запрошує чумодани артилерії, щоб вони летіли по ній. Бортом просто став. Ну Він не доїхав просто на Метільді, так? Так, а там валіант проїжджає, так? По. По покелій. Чудо, ну він далі вже не проїдеться то. Мердер, мердер, мердер! Видно, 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 мердер, мердер, мердер. Це теж ж така м'яка ціль для артилерії. А ну ну, ну, до... По-моєму, не влучив. Ну, таке, бачите, у нас і карта невеличка. Але ну, ми, ми, ми майже скрізь закидіємо. Я багато вже про цю артилерію чудово. Навіть як я з нею зустрівся в бою, розповідав. так, На Енську, вона мене я не міг, не міг, до сих пір зрозуміти, як він закидував. Він стояв на зелені, я бився в місті, і він постійно по мені нашмальцовував. А потім ще, як я виїхав, думаю, зараз я йому помщусь, я там всіх перехлопушив. Ну, за допомогою братішів, звичайно ж. Думаю, зараз вийду йому помщусь, і він ще й мене добивкуть. <ріст> добив, такі в мене були враження від цієї артилерії. Я дуже собі, до речі, захотів. Її. На, тобі, є. Мердер. Це я хотів, щоб мердера було знищене. Шість ворогів знищено. Ще два, і гравець UA буде ну, неймовірно задоволений цим боєм. Так. <ріст> да. Тепер наш М10 РДПМ. Мені здається, треба, щоб уже поїхав там е, Т-6 медіума. Е, щоб не було там небезпеки по центру. Так, Ці зашкірилися всі. Ще десь є артилерія суперників. Опа, влетіло. Так, а скільки там, блин, дама? Ну давайте будемо рахувати, що десь е, 2000 вже настріляно, це на п'ятому рівні. Артилерія десь звідси стрілять. Спробувати спробувати. У нас, до речі, у вас вже завершують, закінчується, раніше. <ріху> так, виїхав РБФМ. Так, Квазік, Квазік починає агресивніше грати. Підсвічений СТВЗ39 і точне влучання, от просто просто в піксель влучай. Все, <ріху> тобі ще. Ну, а це такі ааа! Ні-ні, не хочу я тут стояти вже, допоможіть, врятуйте, хелп me. Сім ворогів знищено. Так, да, добре. Ну я не думаю, ну, ну тут все повинно бути, вже все йде до перемоги. КВ-220. Ааа, пазіку ми втрачаємо. КВ-220 попер вперед. Не помітив я скільки в нього там КП залишалось. Але він, бачите, обережно обережно, тому що попереду ПТХ ще десь стоїть. А, ні, поТЯ тут стоїть, так? А де ж артилерія? А, во КВ нема зовсім хп. Угу. І ж малий тебе, бачите. Напевно, в медіум повернувся. І як він так непомітно повернувся, до речі, не зрозуміло. Ну там ПТХ стоїть <гум> напруженіший момент бити. не можемо не можемо мені проїхати. Ну бачите, Бірчган він стріляє туди по. і там є такий покущик, знешкоджує, знешкоджує. знижко. Ну. Усьо ай-яй-яй-яй-яй. Приїхав. Приїхав мені. Є, yeah, все, вихлопушили. Виклопушу РБПМ допоміг. Ну, бачите, РБПМ теж він свою роль в цьому бою виконав. Тепер що? Тепер в нас чому я кажу ай-яй-яй, тому що нам е, ну, тепер треба їхати вперед в режимі ПТ, напевне, грати, чи що. У нас огляд просто суперовий. У нас є роги по народному так стереотруба. І на цю, я так розумію, що наш герой Ніколас. Він побачив, як грають в від підписників, ось вона, де артилерія буде. від підписників на Ліф Ейс, і що на нього беруть, ну майже завжди беруть роги. Для чого? Для того, щоб уявляти, і в кінці бою це дуже допомагає. Я пам'ятаю, був бій, по-моєму, на е степах. Він там один залишився проти двох, по-моєму, і він за рахунок оцих рог їх пересвітив, як вони на нього випочали очі, і він їх переміг тоді. Ось чому беруть роги. Ну, ще є один слот, то я думаю, можна було б і... Ну я маскувальну сітку на артилерії завжди беру. Ну от мені так подобається. Кожен по-своєму пишіть в коментарі. Подобається чому? Тому що. Якщо тебе засвітили, то ти від'їхав трішки. Почекав пару секунд, надягнулася сітка, і тебе вже не видно, і ти вже тоді можеш трішки від'їхати, щоб не було контрбатареї. Ну це такі, знаєте, це свої у кожного стратегії, тактики стратегії. Близенько близенько а сушка, не світиться і все. Почекайте, а сушка мені здається, вона ж стріляла по КВ2, ой, по КВ-220. Він, по-моєму, стоїть, мені здається, на... к квадрат. квадраті. Він тут, тут його немає. Він вже давно підсвітився, він там десь стоїть. Або на оцій поверсі. Бачите, де має коя прикинути. Бачите, він звідти світить. І там, по-моєму, щось завалилося. Ну, дерево, по-моєму, завололо, напруженіший момент битви. <реш> до останньої секунди. Витратили, ми вже кумуляками стріляємо, до речі. Витратили всі фугаси. А це у нас пульшені фугаси. А, ні, це звичайні. А, це бронебійні. А бронебійні дорожчі, ніж звичайні фугаси. Я от не знаю. До речі, треба буде подивитися. Це мені завжди цікаво було, до речі. Так дивіться, бронебійний, бронебійний, так, пробиття не набагато більше, але... І тут шкода менше, 350, цього. у помуляк теж 350 шкода, але пробиття чудово. І в нас радіуса ж немає, не розумієте, якби фугасами стріляв, то він би його б і осколками зачепив. Ну, він Так, вже біржган поїхав. Ну, Біржган може, може і пожертвує собою, а. Брати. На артилерії. Поїх, поїхав, поїх. Зараз він навіть покаже, звідки стріляли, якщо по ньому стрілять. Ти бач, який був тут просто не можна виявити його. Ось він, все. Ну майже вгадав. Є yeah. <laughs> восьмий вось ворог знешкоджений. Ну що ж, тепер поїхали. Дякую, це було круто. Дякую. Е, і поїхали інші дивитися. А наступний бій у нас грає Smile Forever на М40 Дріб М43. Карта Лінія Манергейма. Ну що ж, до бою, ну, лінія Манергейма, це в нас я вже неодноразово казав, вона мені подобається ця карта. Вона для всіх видів техніки дуже чудова. Лише мені, здається, для ЛТшок складновато. Але якщо ну, ми бачили вже крутезні бої на ЛТшках. Ну, в принципі, якщо вміти грати, так, то в принципі. Можна. І для артилерії, от просто от шикарно. Я коли потрапляю на артилерію, то нахлопушую дуже багато на ну, от Дуже багато і перехлопушую і допомагаю там, де потрібно допомагати саме в цей момент. Це в нас американська артилерія восьмого рівня. Доволі чудово, я на ній теж награвся в свій час. Такі, там, по-моєму, всі артилерії американські вони доволі чудові. Так? Тут намагаються вже, ах, випучивши очі. але у них тут перевага. Перевага в чому? Ще й про пропустив, ми його там вихлопошили. І вони вже, бачите, в глючу просто поїхали вперед. Отже, ми зараз можемо в оточенні тут опинитися. У нас тут не дуже великі сили. айвен 90 він може там допомогти, Ну, поки що може допомогти. Сушка. Сушка у нас картонна. Дві стежки помітили, що просуваються вороги, отже, вони вже зразу ж стають. ну, 122 АТМ і лорейн 40Т. Вони вже зараз стають дефовські деп. Лише от проблема, що лорейн 40Т він упав там. Хіба що він буде виманювати на себе. Це помітив наш герой. І тепер будемо перехлопушувати ті, хто буде. А дивіться, як вони поїхали. Вони не всі разом поїхали по першій лінії, а поїхали ще й через центр туди. Ось вони будуть заходити. Ну що, пора чуті, чудового вихлопушення. <гум> так. Ну, поки що ще у нас такий результат. Там Блеска трішки зняв, і БЗ трішки зняв, типу. Що у нас по іншому планзі? По іншому планзі у нас. Ну, поки що, все чудово. Незрозуміло. Е... А, все вже зрозуміло. У нас і по центру вже все ми в оточенні. Ми в оточенні і е, перечуття в мене не, не дуже чудове. Хоча я думаю, що за рахунок нашого героя та за рахунок братішів, які побачать це, що тут просування ворогів йде. Ну, повернутися, наприклад, з води вже не зможуть. Наші тяжі, це точно так. Єлкам 90 поки що тримається. У нас надія, я ж кажу, у нас завжди надія на наших героїв. Тому ну, що наші герої. Вони показують найкращі бої. Хоч, знаєте, найепічніші наче, на, на, навіть бої. Хоча грають прості гравці. І це чудово, до речі. У простих гравців виходять дуже крутезні бої. Я знаю, що Смайл Форева Форев, він чудовий артилерист. А чудовий артилерист це хто, який допомагає, от саме допомагає команді перемагати. Такі є в грі, до речі. І, до речі, в моїй команді теж траплялися. Що от навіть ми бачили в одному з навіть не в одному з реплеїв, а бачили в декілька реплеїв, як саме артилеристи, саме герої відео ну так допомагали, от просто неймовірно. Опа! Вогонь! Одним пострілом знешкодити нарешті ми побачили бомбардира на, артилери... на артилерії. Одним пострілом знишкодити зразу. Бо я, знаєте, ну. Понерфили фугаси, і в мене ці бомбардири, от вони ніяк мене не виходили, коли я грав в рандомі. Ось ми нарешті ми його побачили в реплеях від підписників. Дякую, Смайл Форева, за те, що ти показав бомбардира. є в мене пуль. Це епічна медаль для артилериста. От навіть не артилерія артилерію знищити. Навіть там не останнім пострілом останнього ворога там прихлопушити. А саме ось бомбардир, я вважаю, це найепічніша медаль для артилериста. Скільки, от хочеться в герою відео спитати ще, щоб написав в коментарях, скільки бомбардирів в нього є. Бо в мене один є. Один, і я його давно-давно, як тільки прокачував німецьку артилерію, по-моєму, на, на грілі. Артилерія гріль є така, так? По-моєму, на грілі. На, от я пам'ятаю, чому мені запам'яталось, бо я так хотів цю медаль, мені запам'яталося на... Карті Тихий берег. І я прихлопушив двох одним пострілом. Такий вау, крутяк! <смір> так, так, у нас проблеми. Х'юстон у нас проблема. У нас залишилось всього три танки. І один з цих танків це артилерія наша. І зараз випучивши очі будуть. Ну, треба ще одного ворога, напевно, знешкодив. Три вороги знищені. Так. Ну, все підсвітився. Ай-яй-яй-яй-яй, юшки-яй-яй, нас тепер, нам там Т-122, ТМ він впав, він там впав в воду. Так, ну до води туди впав, в ложбінку. ТС-5. Ну ТС-5, якщо зараз стандарта прихлопушить, поки що артилерія по нам не працює. А, працює все, нергална. <с> -працю> Нергал нас прихлопушив. <с -працю> ну, все одно. Дякую. От Дійсно дякую, що показали саме е медаль бомбардир. А ну затягне чи не затягне? На ТС5. Скільки в нього? ХП? в нього зовсім хп нема. <свісно> ну. і ще її і артилерія прихлопужа. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.